Проект створений в першу чергу для активізації жителів Чернігівського району, щоб вони намагалися займатися своїм власним бізнесом, а в першу чергу це е, зеленим туризмом, тобто зелені садиби. Що ми вже е, зробили в цьому напрямі? Тобто, е, наша команда виїхала в Седнів, е, Клочків, Черниш, е, зустрічалася з місцевою владою, е, зустрічалася з місцевими жителями. Скажімо так, е, не дуже активні у нас люди і не дуже бажають чимось займатися в принципі. Але є такі, котрі все ж таки навіть в наших складних умовах і займаються, і намагаються щось створювати і для громади, і для суспільства. Тобто дуже цікаво. Що нам треба зробити для реалізації цього проєкту? Тобто ми намагаємось поєднати три складові. Це громадськість, громадські організації, державну владу і бізнес. Тобто громадськість, вона розробляє проекти, робить методичні рекомендації, допомагає жителям щось пояснити, як треба, що треба робити. Що повинна робити влада? Вона повинна, ну, як мінімум, не заважати, як максимум допомагати і е, робити всі умови для розвитку бізнесу на місцевому рівні. Ну і бізнес. Бізнес повинен заробляти гроші. І, е, звичайно, якщо бізнес буде заробляти гроші, то це податки, це місцеві бюджети, це розвиток території. Ось ці три складові ми і розвиваємо. Ми вибрали для реалізації проєкту іменно еко-направлення, тобто зелений туризм, тобто піший, велосипедний. Це той, котрий не забруднює атмосферу, навколишнє середовище. В рамках проєкту вже розроблений веломаршрут, який представить розробник маршруту, це Дмитро Балюта, директор магазину «Адреналін», трош, трошки пізніше. Ще вже завтра стартує перший велопохід, теж буде представлено і анонси вивішені на наших офіційних сторінках. І найближчим часом, це десь в грудні, в Седневі в школі відбудеться семінар на тему розвиток зеленого туризму, популяризація велоруху. В першу чергу це для місцевої влади і бізнесу, але запрошуються всі бажаючі взяти участь в цьому семінарі.